USAID Проєкт енергетичної безпеки допомагає Україні забезпечити стабільність теплопостачання та закуповує цієї зими 91 когенераційну установку для 32 міст України та двох університетів, допомагаючи таким чином зміцнити енергетичну безпеку країни під час війни.
USAID's Energy Security Project is working with our partners to deploy a network of small and medium cogeneration assistance. This incorporates legal reform, technical optimization to ensure sustainable heat supply for district heating utilities in case of emergency, attack, or a backup power need, so that we can guarantee uninterrupted heat supply to communities across Ukraine this winter and for winters to come.
Когенераційні установки малої та середньої потужності одночасно виробляють тепло та електроенергію з одного джерела палива і тим самим сприяють стабільному теплопостачанню протягом зими.
Наша громада вдячна проекту енергетичної безпеки USAID за вашу підтримку і допомогу.
Комунальне теплопостачальне підприємство в Хмельницькій області першим завершило монтаж та підключення до мережі когенераційної установки, наданої USAID.
Для нашого підприємства це дуже велика допомога. Вона відповідає всім європейським стандартам, забезпечує виробництво тисячі кіловат електроенергії для власних потреб нашого підприємства. Також ми плануємо заживити критичне підприємство нашої громади.
Когенераційна установка забезпечить безперебійне теплопостачання протягом зими кількох закладів охорони здоров'я, восьми шкіл, дев'яти дитсадків, двох гуртожитків та 16 тисяч з половиною осіб, які проживають у 150 багатоквартирних будинках незалежно від можливих відключень електроенергії.
Хочу подякувати за когенераційні установки для вироблення електроенергії, яка дуже необхідна для всіх закладів об'єктів критичної інфраструктури, і в тому числі лікарні. Знаємо, що для лікарні без електроенергії, без тепла життя неможливо.